Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнім відео я підводжу підсумок сільськогосподарських робіт. Головний агроном агрофірми «Борщівка», що на Ізюмщині, Бовдуй Микола Миколайович, ще на початку року запросив мене до себе, щоб всі глядачі побачили, в якому стані було господарство села Борщівка після окупації. Потім ми з ним знімали посівну соняшника і пшениці, збір зернових і різних культур. І ось прийшов час підвести підсумок роботи за рік. Оце ваші поля.
Да, це наші поля. Як ви бачите, он вдалечінь он зеленіє озима, то у нас, значить, шістсот гектарів засіяно озимої пшениці у нас на весну. І озимого ячменя сорок гектарів. А це шістсот, шістсот, ну, шістсот п'ятдесят гектарів у нас озимої, озимого клину. Сіялося. Та ми, по-моєму, сіяли ж. Ви приїжджали на це поле, ми, ми, ми його якраз сіяли, починали посів, це тепер ви бачите, що, що з цього вийшло.
Було, було.
Сіяли. Нормально було, як. В цьому році ми засіяли всі до єдиного гектара, в нас не було незасіяних площ. площ. От. Ну, результати які? Результати добрі. Але ж там, де були поля чистіші, де не заросші бур'яном, все-таки і урожайність вища була. А як бур'яни були такі, що вище дерев, ну тут саме понімаєте, тут і було трошки понижче. Хоча ми приложили немало зусиль, хоча нас і обмаль, та, як сказати, механізаторських кадрів, шоферів мало, але всю цю роботу ми, ну, виконали, я скажу так, виконали і добре виконали. Та ну, можна було і лучше, ну просто нас деякі фактори, ну як, стримували, не давали нам розвернутися більше. Та, саме знаєте, і техніки не хватало, і добрив не хватало, це все було то вкрадено, то, то, то просто доступу не було, де його взяти. Ну, а так, я ж кажу, попрацювали гарно ми.
Коли буде перемога?
Та я думаю, в наступному році буде вже. вже.
Дочекаємось ми.
Да, дочекаємося. Я думаю, я невеликий військовий експерт, ну, думаю, накопичуть озброєння, накопичуть, чим їх можна погнати. І е, моє таке побажання, щоб вони е, гнали так, як з Харківщини гнали, як вони в нас за три дні, так вони бігли, так вони перевертались, спотикалися, знали, куди тікати, да.
Е, Україна через п'ять років.
Важко буде, звісно, Україні, важко, я думаю, то, що треба все це буде відбудувати, подолати оту всю бюрократію, подолати, подолати ну як, олігархів. Ну, роботи буде, я думаю, дуже багато, особливо в політиці. От. Ну і що я по- думаю, треба молодим, молодим дорогу вже туди е, уступати.
І хай вони будують Україну для себе.
І хай вони будують Україну, да, для себе вони будують, хай вони. Ну і, і ми ж, звісно, тут будемо. Щось підказувати, звісно, і ми будемо.
Ясна річ, щоб нам не соромно було передавати оцю країну своїм дітям і онукам.
Да, щоб не соромно, да, щоб не було соромно передати, да.
Ми раді цього все це
Да, раді цього ми все це воюємо, терпіли.
воюємо. Дякую, мені приємно було з вами працювати на протязі всього року.